З метою збереження та захисту культурного надбання Одеської області днями до Подільського міського краєзнавчого музею прибула гуманітарна допомога. Наш музей став учасником спільного україно-швейцарського проєкту.
Міжнародна організація АЙКОМ спільно з проєктом «Музей відкрито на ремонт» об'їхало нашу Одещину з півдня. Вони заїжджали в Овідіополь, Роздільну, Захарівку до нас. Далі вони їдуть до Кодимщини.
Разом із директоркою краєзнавчого музею Оленою Кобилюк ми розпакували гуманітарну допомогу. У акуратно запакованих боксах було усе, що може знадобитися під час переїзду. Це і рулони пакувального матеріалу, господарські матеріали та канцтовари. Тож у випадку переїзду жоден із чисельних музейних експонатів не постраждає.
Дуже дякуємо нашим міжнародним друзям, нашим швейцарським друзям, які підтримують наші маленькі такі музеї, вдячні їм за це. І разом до перемоги.